Вас вітає міський методичний кабінет відділу освіти Жданівської міської ради. Методичний кабінет засновано у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Девіз, за яким працює методичний кабінет, першочергове завдання полягає в тому, щоб відкрити в кожній людині творця, поставити його на шлях самостійної, творчої, інтелектуальної праці. Сухомлинський. Освітній округ міста охоплює три загальноосвітні школи, три дошкільні навчально-виховні заклади, один позашкільний заклад. В цих закладах працює сто двадцять два педагога, навчається тисяча двадцять три учня та виховується п'ятсот сорок шість дітей. Методичний кабінет – це науково-методична установа, яка здійснює науково-методичне забезпечення системи загальної середньої, дошкільної та позашкільної освіти міста, розвиток творчої ініціативи у міжкурсовий період. Нова парадигма освіти визначає нові змістовно-ціннісні орієнтири освітнього процесу. Організація такої діяльності можлива лише при наявності єдиної, узгодженої, колективно розробленої моделі. Саме тому в місті приділяється значна увага проєктуванню моделі діяльності навчально-виховного закладу в системі освітнього округу. Роботу над цією проблемою впровадження інноваційної навчально-виховної моделі сучасного закладу освіти з метою забезпечення рівного доступу до якісної освіти у місті розпочато з дві тисячі дев'ятого року. В міському банку інновацій знаходяться матеріали, що наочно представляють практичні результати методичної діяльності навчально-виховних закладів міста та міського методичного кабінету. Однією з основних функцій управління системою роботи щодо впровадження інформаційно-комунікаційних технологій є планування. Міським методичним кабінетом були створені проекти «Сходинки до інформатики» та «Цифрова освіта», які було внесено до міської програми «Жданівка. Освіта дві тисячі дванадцятий – дві тисячі шістнадцятий роки». На підставі діагностико-прогностичних досліджень складено модель діяльності з даного напрямку. Реалізація моделі спонукала до пошуку нових форм та методів роботи щодо вирішення наступних задач: забезпечення єдиного освітнього простору, Розвиток інформаційної компетентності педагогічних кадрів. Було визначено коло проблем, які стали дорожньою картою на наступні чотири роки. Підключення всіх навчально-виховних закладів міста до єдиної державної електронної бази з питань освіти, участь у обласному проєкті «Мобільне вивчення у відкритому інформаційному середовищі», створення сайтів в навчально-виховних закладах, З Н З сто відсотків, дошкільні навчальні заклади двадцять п'ять відсотків. Поповнення медіатеки програмними засобами з навчальних предметів, створення банку уроків з використання інформаційно-комунікаційних технологій, перемога загальноосвітньої школи номер один у всеукраїнському конкурсі дві тисячі шкіл проєкту «Відкритий світ» дві тисячі тринадцятого року. Протягом чотирьох років педагоги міста успішно пройшли сертифікаційний тест з курсу цифрових технологій вісімдесят відсотків. Отримали сертифікат навчання в рамках обласної програми створення єдиного освітнього інформаційного простору з використанням мультимедійних навчальних програм «Інтершкола» двадцять відсотків. При побудові моделі враховано, що вона повинна містити різноманітні, в тому числі й новітні, нетрадиційні форми роботи, які оптимально та органічно поєднуються між собою. З цією метою впроваджуються як колективні, так і індивідуальні форми роботи, а також дотримується єдність до курсової і курсової підготовки, міжкурсових заходів та самоосвіти. Серед методичних заходів міжкурсового періоду заслуговують на увагу заходи, які проводяться з використанням інформаційно-комунікаційних технологій. Семінари за участю представників Донецького обл П П О, майстер-класи, тренінги, технопарки, флешмоби, тімбілдинги. З дві тисячі тринадцятого року заклади освіти міста приймають участь в регіональній віртуальній виставці презентації «Сучасні заклади освіти Донеччини». Основною метою виставки є виявлення та поширення сучасних технологій навчання та виховання, Популяризація кращих педагогічних здобутків працівників освіти міста. Експозиція міської методичної служби з теми «Організаційне і наукове методичне забезпечення впровадження інформаційно-комунікаційних технологій в процес навчання, підвищення кваліфікації та управління» представлена описом передового педагогічного досвіду, авторськими проектами, збіркою методичних рекомендацій, атестаційними матеріалами методистів, навчально-методичним посібником. Широке поле завдань методичної діяльності постійно оновлюється, але головна її мета незмінна – відкрити в кожній людині творця, поставити його на шлях самостійної, творчої, інтелектуальної праці.